Ой, дивіться, дівчата, <laughs> це мені за посуду пишуть, за ту, що я сьодні показувала, що дорога. О, ну, посуда не дешева, я з вами согласна. Ну так я тоже її не зараз купувала. О, і даже не за один год. Сперва мені вообще подарили <laughs> просто одну чашку. О, і я тоді начала її собирать. Щось сама докуповувала, щось просила там других людей мені, щоб дарили. Знавала в цих дівчат, що продають, чи будуть вони її ще продавать потом. О, і на другий год уже тоді докуповувала те, що мені не хватало. Отак. Щас я понімаю, що ви, наверно, дивитесь на общу суму і вам <laughs> кажеться, що це дорого. Мені це тоже було і було, і є дорого. Я <laughs> заробляю смішні гроші. Ви якби знали, <laughs> за скільки я живу в місяць, то ви б мені отут не писали <laughs> за те, що дорого, понімаєте? Ну я і схотіла, і я найшла спосіб насобирать отак по частинах. Зато в мене тепер є посуда, яка мені нравиться, яка мені піднімає настроєння. Я нею пользуюсь. Ну, і вона ж не портиться нічого. Я її один раз купила, і це на всю жизнь. Я нікого нічого не заставляю, і мені вообще всё равно. Чи купите ви щось, чи не купите, чи цей сервіз, чи другий, мені вообще до лампочки. Бо там уже начали писать, що, е, як всегда, що реклама, я просто поділилась з вами, показала, розказала, чим я пользуюсь, о, і що мені нравиться, і де я це купувала. О, і щас розказую, як я купувала, бо да, це дорого, для мене це тоже все дорого. О, а то вже рішать вам. Хочете, надо вам це, купуйте. Не хочете, не надо, не купуйте. Це ж таке діло хазяйське.